Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Тепер сезон обліпихи, тому пропоную рецепт смачного і красивого шоколадного медівника з двома видами крему. Торт «Осіннє рандеву». Десерт неймовірно ніжний, а кислинка крему з обліпихи надає йому шарму та неповторності. Тісто: 200 г цукру, 150 г масла і 130 г меду, 60 г какао підігріти до розчинення цукру. Додати 1,5 чайної ложки соди, розмішати. Ще раз підігріти, щоб шоколадна маса піднялась. Зняти її з вогню. Через 5 хвилин додати 2 яйця. Поступово додати 500 г борошна і замісити тісто. Тісто буде липким. Тісто набирати ложкою по 2 столові ложки. Викласти на пергамент, накрити плівкою. Розкотити. Поверх плівки витиснути з допомогою кондитерського кільця круг 21 см діаметром. Зняти плівку. Наколоти часто виделкою. Випікати при 180 градусах 5 хвилин. Відразу вирізати ножем корж по відміченому кругу. Корж перевернути і залишити так до охолодження.
Так само спекти решту коржів. У мене вийшло всього 12 таких коржів. Крем. 2 яйця змішати з цукром 150 грамів, кукурудзяним крохмалем 40 грамів і борошном 2 столові ложки, холодним молоком 100 мл. 500 мл молока закип'ятити, гаряче молоко змішати з яєчною масою. Заварити пудинг увесь час мішаючи вінчиком по дні каструлі. Заварна маса повинна остигнути до кімнатної температури. Приготуємо обліпиховий пудинг. Для цього перебити блендером 400 г свіжої обліпихи. Перетерти крізь сито. Додати сюди 80 г цукру, 1 яйце і 3 столові ложки без гірки кукурудзяного крохмалю. За бажанням пів чайної ложки куркуми для яскравішого кольору. Заварити обліпиховий пудинг. В кінці додати 30 г вершкового масла, перемішати. Обліпиховий пудинг також повинен охолонути до кімнатної температури. 200 г м'якого вершкового масла поступово з'єднати зі світлою заварною масою. 3/4 крему відібрати. До четвертини крему, що залишився, додати 100 г вершкового масла, змішати. Тоді поступово додавати обліпиховий пудинг, увесь час збиваючи міксером.
Обліпиховий крем також готовий. Складаємо торт. Примащуємо світлим кремом шоколадні коржі, крім 2, 5, 8 і 11, які перемастити обліпиховим кремом. Торт кладу в холодильник мінімум на 4 години, накривши плівкою. Оформити торт на свій смак. Я приготувала додатково крем, перебила блендером обліпиховий крем, що залишився, разом з кисломолочним сиром кімнатної температури 250 грамів і 100 грамів м'якого масла. Покласти торт осіннє рандеву в холодильник на ніч. Спасибі вам за перегляд, бажаю вам усього доброго і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.